І тим часом багато новин маємо з-за океану. Про все це буквально зараз починаємо розмовляти і обговорювати в нашому телеетері. З нами на зв'язку речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський. Пане Андрію, слава Україні! Доброго ранку в нас і доброї ночі у вас.
<laughs> Дякую, дякую, що запросили знову.
Як ви живете в цих нових супердинамічних реаліях? От ми ще вчора чули про те, що за тиждень, можливо, в Саудівській Аравії відбудеться зустріч і Трамп з Путіним. Потім говорили про те, що може і Зеленський долучиться, що вже це може бути тристороння така зустріч трьох країн. І, і тут на ранок ми дізнаємося, що це може трапитися от буквально сьогодні, завтра в Мюнхені. У вас теж так швидко плани змінюються?
Так, ну тут навзагал американської політиці ця адміністрація працює дуже швидко і багато новин видає. Я не думаю, американська громадськість ще привикла до цього. Але щодо прямо до ситуації з Україною, ми знаємо, який важливий цей місяць є. Ми знаємо, як ви відчуваєте тривоги цього місяця, напевно, на трохи вищому рівні, як раніший місяць, як і так само ми приближаємося до річницю і впевнені, що ворог би хотів навіть і більше знищити, поза тим, що є такі розмови щодо мирні угоди. То е, я думаю, для американської публіки досить дивно почути ті виступи, котрі ми побачили е, цього тижня, чи в Рамштайні групі, чи е, при НАТО. Але головне буде е, ця промова при, у Мюнхені, і побачимо, що віце-президент Венс скаже, чи справді там Кіт Келлог залишається як голови, е, чи як спецречник, е, чи він буде переміщений на, на якусь іншу особу.
Чи і в Штатах, власне, оці телефонні розмови, які відбулися, дві телефонні розмови, які відбулися позавчора, трактують як е, початок переговорів, початок домовленостей, коли е, відмовилися від певних своїх е, претензій, від певних своїх вимог обидві сторони, як це декларують. Е, Україна погоджується вести розмову і згідна, власне, на певні умови. Путін каже, окей, нехай в них не буде виборів, спершу ми починаємо цей процес. Чи в Штатах теж, власне, це трактують як от той е, пункт відліку?
Все, все дуже дивно щодо розмови зараз тепер у приготовці до будь-якої переговори. Включно будь-яка риторика, яку сам президент Трамп вживає, яка є, вмішає багато пропаганди ворога, пропаганда навіть совєтської, <laughs> щодо ну, як він вшанує і тілиться підвищує Росію як якась велика сила у світі. Це досить дивно почути від американського президента, що він так говорить. І так само для всіх, які є включені до справи в Україні і атак проти України, ми є досить здивовані, коли є обговорення, що наш ворог хоче мир. Ми це не бачимо, ви відчуваєте через тривогами і інші подіями, що ворог не хоче мир. І ми розуміємо, що економічно, якби зараз завтра закінчилася війна, Україна б була набагато вищим, вищому стані приготовлена економічно, як наш ворог, який, яка інфляція надзвичайна їм, як і так само більшість економії це є тепер перетворена на військовий стан всіх тих робітників, які працюють для штату, для вироблення зброї, чи їх вилучити і лишити без робіт. Це би була трагедія для цієї країни, вони б економічна трагедія. То ми досить впевнені, що сам ворог не хоче завершити цю війну зараз тепер. І коли ми чуємо від президента Трампа, як його речники, що, що наш ворог готовий, це, це не включає разом з фактами, такі, як ми розуміємо.
Пане Андрію, Волц, Келлог, Марко Рубіо – це люди, які розуміють небезпеку Росії. І ми дуже тішимося, що саме ті люди зараз визначають все одно хід цих перемовин. Але також ми знаємо, що навколо Трампа є багато людей, які дуже скептичні щодо України і навпаки симпатизують Путіну. Там, не знаю, це, це, це від, від техномільярдера Маска до там того самого сина Маска, його найближчої родини. Хто врешті-решт вплив, найбільше впливатиме на Трампа? І що буде, якщо швидких перемовин, швидкої угоди не вдасться укласти, наприклад, до двадцятого квітня, як курсують такі якісь чутки, чи до дев'ятого травня, чи Трамп не охолоне до всієї цієї історії, чи є така небезпека?
Я думаю, що Трамп не буде мати виходу, так як він згадав, що він все може переговорити через двадцять чотири години. І я думаю, що ми вже чуємо від Офісу президента України вже близько рік, що їхня думка тут є. Чим найбільше буде розуміння президента Трампа і самого президента, не його речників. Але вони впевнені, коли сам президент е, змінить думку, коли він побачить, як ворог е, брешить, е, і що це не є, це не є союзник Америки, це не є союзник демократії. Е, ну, втім, менше, менше має думку президент Трамп, е, хто союзник демократії. Але коли він побачить, що він не має спільного партнера, що він не може справді е, під, під, підвищити чи підтвердити будь-які е, угоди, які підпише сам е, наш ворог, е, тут, тут ми знаємо, через місяць все може пропасти. Навіть сам президент Трамп побачить всі його бомбастичні проявлення щодо е, Близького Сходу, це так само не залишається реально, бо це, що було заморожене тиждень тому, день за днем пропадає. І тут є, тут є проблема президента вмішатися в міжнародних справ, втім, де він не контролює інших країн, багато легко, щоб образити себе.
Що кажуть українці в Сполучених Штатах про все те, що відбувається? Зокрема, про заяви Трампа про те, що ну не бачить ані він, ані його адміністрація України в НАТО, про те, що територія, кордони дві тисячі чотирнадцятого навіть року зараз видаються малоймовірними. Що, що кажуть люди, що думають, як реагують на ось ці заяви?
Раніше, три години тому, збиралися українські лідери, активісти по цілої Америці. Мене спитали, чи я би відкрив Zoom-кімнату їм. Мені приблизно було думка тридцять чи сорок людей. Тут виявилося, що понад двісті людей по цілої Америці, від, від Каліфорнії до Флориди, до Бостону. Всі хотіли включитися разом на обговорення стратегії. Втім, що ми чули від секретар, міністр нашої оборони, що він говорив проти України, що Україні не треба НАТО дати включення до цього, як і інші дуже дивні промови, які декотрі ми чули під час перед виборчною риторикою. Але це, що ми чуємо, чуємо цього тижня, і специфічно, коли такі особи, як Келлог, як і Волц чи, чи Рубіо, які раніше дуже сильно говорили про Україну, тепер трохи мовчають, як допомогти Україні. Це дуже журить українців тут, американських українців, які наступні кроки нам. І втім, ну, ми ще залишаємося на такий самий напрям. Нам треба допомогти Україні отримати членство, будь-які гарантії отримати. Так само Ще є справа розслідування і справедливості, що навіть як і би таке було проголошення кінець війни, хто буде розслідувати за всіх тих злочин, і чи ми можемо допустити, щоб такий злодій, як президент Путін, повернувся на територію Америки, чи він буде зовсім заборонений. То декотрі такі е, чіткі фактичні е, речі ми можемо над тим працювати, а навзагал е, сила і е, такої велик, великої е, хвилі, такий вилив від Білого дому зараз має найбільшу, більше моментум, найбільше силу. І поки що ми побачимо, що є якесь зупинення. Е, я думаю, е, Білий дім іде вперед, а нам треба приготуватися, коли буде нагода чогось стримати, де ми можемо наших маленьких ресурсів трохи підвищити з інших друзів. Як я, я можу згадати, що сьогодні вийшла дуже сильна заява від американських євреїв. Цей американський єврейський комітет підтримав включення, вже довголітно підтримує, але видав заяву сьогодні у відповідь до секретар оборони, що Україна належить в НАТО, і це ми повинні їй допомагати так.
Якою бачать свою роль зараз українці Америки? Власне, що можуть зробити, що збираються робити для того, щоб далі захищати і, власне, підтримувати інтереси України в Сполучених Штатах Америки, особливо на тлі таких, такої інформації, наприклад, від Wall Street Journal про те, що росіяни можуть припинити вогонь лише в одному випадку, якщо Штати перестануть допомагати і озброювати Київ.
Так, наступному тижні це буде канікули у Конгресі, бо є президентське свято, День президентів, і це починаються канікули більших шкіл в Америці, і є відпустка в Конгресі, що вони вертаються до дільниці вдома. Там всі, всі місцеві активісти будуть вживати нагоду, щоб зустрітися, і це включає українських активістів. Ми будемо активно через наступний тиждень спробувати зустрічі на місцевій рівні з нашими конгресменами і сенаторами. А через цей тиждень, тоді перший день, коли вернуться конгресмени, це є на саме, на саму річницю двадцять четвертого лютого. А перед тим буде великий мітинг у Вашингтоні двадцять другого лютого. Ми знаємо, що по цілої Америці організуються річниці на двадцять четвертого, двадцять другого, двадцять третього і самого двадцять четвертого вічі на дворі, марші, різні події, прапор підношення з різних мерів, як і губернаторів. Все, щоб показати американську громадськість, як і так само до Білого дому, що тут ще багато американців підтримують Україну. Я думаю, це Нас трохи підтримує. І цей цілий тиждень до кінця місяця так само. Ми розуміємо, що зараз тепер вони організують включити державний бюджет. І як ми зараз тепер будемо активісти і говорити про допомогу Україні, це є коли наші, наші конгресмени, сенатори можуть розуміти, що не тільки для українців, але для наших друзів, американців, які підтримують Україну, для нас ще є важливо підтримати Україну, і ми би хотіли побачити допомогу включену у бюджетовий процес.
Пане Андрію, ну і ще спитаюся, що нас зараз дуже непокоїть, це те, що фактично зараз перемовини почалися про долю України без України і навіть без Європи, без європейських наших союзників. Тому в Європі теж відбувається якийсь просто переляк в зв'язку з тим. Шольц, наприклад, вчора заявив, що треба задіяти якусь статтю Конституції про надзвичайну ситуацію. Чи, чи Трамп має право так себе поводити, чи він має повністю підтримку в цьому, в цій своїй такій дуже, я би сказав, владній, егоїстичній стилі цього проведення перемовин? Чи, наприклад, демократи його підтримують в Конгресі і Сенаті зараз, оцю позицію?
Ну, демократи зараз є не такі організовані, що вони можуть сильну опозицію організувати проти, проти Трампа. І ми це бачимо в його камбіні, який кожний зараз тепер кандидат перейшов отримання більшість Сенату, і ще не програв так Трамп у Сенаті. Повний кабмін буде мати своїх кандидатів, навіть тих, які досить радикально для американців. Але що казати щодо Європи, це ми побачимо в Мюнхені. Це перший раз, що віце-президент Венс може мати декотрі зустрічі. Включно не буде зустріч з Шольцом. Відмовилися мати зустріч у Німеччині з голови Німеччини. Це, це специфічно Америка так відмовила. Але ви представляєте, що Європа повинна бути включена, не мінімально Україна буде, але коли говориться, що Америка, що європейські миротворці повинні бути у, у Україні, чи більше зброї і допомоги повинні прийти з Європи до України, так як риторика Трампа, ну як ви не можете це робити через розмови з Європою? Ви не можете просто проголосувати. І це є проблема в стратегії і мета президента Трампа. Він працює на двосторонній мірі, і він не має розуміння ані хочення працювати на багатосторонній розмов. Це чому йому міжнародні угоди, він, він не дбає про них, так як, мабуть, можна казати, що ворог так само має такі, таку саму думку. Чому світ так співпрацює на різні конвенції, різні міжнародні угоди, Як одна країна може відразу покинути їх, і ці, ці угоди існують без будь-якої кари, яка є без, без страшних наслідків, як, якби хтось відмовився від тих угод. Так бачить президент Трамп так само, що йому не треба підтриматися до протоколу, він може тролувати е, ну, прем'єра Канади, як він щоденно так називає його наступний губернатор Канади. Е, таке, без протоколу, без гідності, без сміливості. Е, і він їде вперед, аж поки він, ми, ми побачимо і почекаємо, чи він програє в одній сфері чи іншій, і трохи тоді зменшиться.
Пане Андрію, дякуємо за участь в нашому етері. Тепер можемо сказати вам на добраніч. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, в нашому етері був.